28 жовтня Україна відзначила 70-річчя визволення від німецько-фашистських загарбників. В нашому місті цього дня біля меморіалу «Вічний вогонь» відбувся мітинг.
Вічний вогонь палає, дзвонить у долі століть. Вічний вогонь закликає: щастя живих бережіть. Вічний вогонь клекоче: люди, не треба війни, щоб не вмирали дочки, сестри, батьки і сини.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
До слова запрошується заступник міського голови Євдокименко Євген Вікторович.
Дорогие ветераны Великой Отечественной войны, уважаемые марганчане, примите искреннее поздравление с прекрасным праздником, 70-летием освобождения Украины от фашистских захватчиков. Битва за освобождение Украины, длившаяся 680 дней и состоявшая из ряда крупных операций, стала важнейшим этапом на пути к победе. Миллионы жизней унесла с собой война. И сегодня мы не вправе забывать тех, кто ценой этой жизни приближал долгожданную победу. Сегодня как никогда важно прислушиваться к вам, наши ветераны, потому что за последние несколько месяцев, когда за независимость и самостоятельность Украины погибли люди, мы поняли, какая настоящая цена победы. Именно ваше мнение является весьма важным, ведь каждый из вас пережил страшные времена, собственными глазами видел, к чему приводят имперские амбиции завоевателей. Мы победили тогда в очень сложной борьбе, и сегодня нелегкое время. Но я верю, что и в этот раз у нас все получится, и мы обязательно победим. Низкий поклон вам, наши ветераны. Крепкого здоровья, мудрости духа, счастья и, самое главное, мирного неба над головой всем нам. Пускай никогда в наших сердцах не угаснет надежда и вера в светлое будущее, укрепление и процветание нашего родного города и всей Украины. И в наших домах будет мир и покой. Вечная слава тем, кто вернулся живым. Вечная память погибшим. С праздником, дорогие марганчане, с праздником, Украина!
Подвиг наших ветеранів – це еталон мужності, патріотизму, сили волі та справедливості. Пам'ять про них житиме у віках. Хвилиною мовчання пом'янемо загиблих.
Вічний вогонь. Його не задмуть вітри, його не заллють зливи, його не погасить час.
До присутніх звернувся виконуючий обов'язки голови міської ради ветеранів Віталій Іванович Чупкін.
Сегодня Украина отмечает День освобождения от немецко-фашистских захватчиков. Прошло уже 70 лет с того памятного 44 года, а память о тех днях навсегда останется в сердцах нынешних и будущих поколений наших людей. На протяжении 1418 дней и ночей Украина была ареной жестоких кровопролитных боев. Украинский народ совершил значительный вклад в победу. 6 миллионов украинцев принимали участие в боях в составе Красной Армии. 2072 человека получили почетное звание Герой Советского Союза, а 32 из них дважды. 15 фронтов, которые действовали во время войны, больше половины возглавлялись украинскими командующими. В Украине действовало 60 партизанских объединений, и враг был разбит и выброшен за пределы страны. Украина заново отстраивалась от руин, становилась на путь мирного созидания. В нашем городе проживают тысячи ветеранов труда и детей войны, которым досталось лихолетие 41-45 годов, а также ветераны Великой Отечественной войны. С каждым днем их становится все меньше и меньше. Возраст, болезни, старые раны дают о себе знать. Их осталось 38 участников боевых действий и 3 партизанки. Это живая история, в которой мы черпаем, как из родника, их опыт, патриотизм, любовь к родине, веру в победу. К сожалению, сегодня не смолкают орудия в Донецкой и Луганских областях. Это война, продолжение политики, втянувшей в себя противоборствующие силы, в результате которых гибнут наши дети и внуки. Остановить войну! Нам нужен мир! За мир и нормальную жизнь мы отдали свои голоса на выборах 26 октября. Мы верим в это. Мир будет. Уважаемые ветераны, Жители города, молодежь, не забывайте уроки истории. Народ, не помнящий прошлого, не будет иметь будущего. Помните!
Вічний вогонь народної пам'яті про загиблих у роки Великої Вітчизняної війни було передано із рук ветеранів у руки бійцям, що повернулися із зони АТО – Андрію Канделі та Віктору Мудранець.
Несите его и защищайте нашу страну, и возвращайтесь живыми. Всего вам.
Шановні ветерани, хочу поздоровити вас з 70-річчю визволення України від загарбника. І в цей нелегкий для України час ми гідно пронесемо цей факел перемоги віками. Низький вам уклін. Слава Україні!
Нехай від цього святого вогню у серці кожного з нас загоряються найчистіші почуття. Гори вічно світлий вогонь пам'яті і людської вдячності перед пам'яттю загиблих воїнів у зоні АТО схилимо голови. Їх імена будуть навічно записані в історію нашої України.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
До слова запрошується настоятель церкви святих Петра і Павла Української православної церкви Київського патріархату отець Тимофій.
Сьогодні Україна переживає складний час. 70 років назад ваш мужній подвиг приніс перемогу. Перемогу для всього людства, перемогу для нас, перемогу для майбутніх молодих поколінь. В сьогоднішній час, коли знову в Україні відбувається війна, Наші воїни, які перебувають на сході України, здобувають перемогу завдяки вам. Тому що ті, хто сьогодні на сході, вони дивляться на вас і вони беруть приклад з вашої перемоги. Найціннішим в цьому світі являється людське життя. Тому що все в цьому світі можна повернути і відшкодувати, а людське життя не повернути. І тому ми з вами повинні робити все для того, щоб подвиг ваш переходив з покоління в покоління, і щоб не повторювали помилки, які призводять до кровопролиття. Тому прийміть щиросердне привітання всіх вас, дорогі наші ветерани, дорогі наші воїни, які з власним своїм життям і здоров'ям принесли мир і перемогу для нашої держави.
Завершився мітинг покладанням квітів до меморіалу «Вічний вогонь».